Хрюкають та виглядають господаря.
Доброго дня.
У сімейства в'єтнамських свинок за розкладом обід, говорить їхній доглядальник Євген Лисицький.
Це майже вже рік цій свині, ці ще молодші, цей тато. Оці ось маленькі недавно майже народилися.
Без підгодівлі не лишаються й кури та кролики.
Це перловка, вони їдять нормально.
Яйця залишають собі, щодня мають від 3 до 8 штук.
Дешеве купити курей, щоб знесли яйця, чим по базару покупати, тому що там дорого стоїть по 50-60 гривень.
А от кроликів та свиней продають.
Ми якось їх питаємося продати, даби щось купувати за ці гроші або їжу поросятам, або, звичайно, на гуртожиток, щоб якось прокормитися.
Зараз на фермі 70 тварин. За ними доглядають усі мешканці гуртожитку, розповідає Євген.
Збираємося в місті і розподіляємо, і кожен вирішує, що йому потрібно робити.
І поки одні пораються у вольєрах, пані Ольга хазяйнує на кухні.
Я борщи, там суп, это редко, особенно борщ, пюре я могу приготовить. Пирожки особенно зимой хорошо идут. Была в Польше 7 месяцев, а додому тянется на Украину.
Продукти для харчування купують гуртом, що вдається, вирощують на власній грядці, як от помідори.
Це вже залишилось тільки маленьке, а були реально дуже великі прям. Ну, і багатенно їх було.
Окрім городини та м'яса, смакують і рибою. Її виловлюють із Дніпра, що поблизу, та заморожують.
Ловиться на річковому порту.
У цьому гуртожитку люди живуть безоплатно, натомість волонтерять, розповідає його мешканець Юрій Курочкін. Каже, через вік за тяжку роботу не береться. Для душі обрав плетіння маскувальних сіток.
У нас є бригада, это дівчаток, черкащани, місні, так сказати. Дівчатка, це я один у них в бригаді приїжджий. Мені проще це плести основу. По-перше, по-друге, основу я й вдома можу.
Він родом із Сєвєродонецька. Говорить, там мав трикімнатну квартиру, дачу та гараж. Тепер лиш ліжко у спільній кімнаті.
Нас там все розбили, захватили, розбили, хоч тут приютили нас.
І така доля тут у кожного з 22 мешканців, розповідає керівник штабу громадської організації «Січ» Ілля Ястреб. Саме їй і допомагають переселенці.
Хто сітки плете, хто окопні свічки робить, хто павербанки паяє, кожен чимось займається і з цього виходить така комуна. Люди розуміють, що чим вони навіть ту сітку зроблять, пару квадратних метрів, вони вже своєю роботою прискорять цю перемогу. Як тільки ми переможемо, вони планують вже їхати додому.
Харчуванням та побутовою хімією люди забезпечені повністю, зазначив Ілля. Єдина проблема – нестача дров на опалювальний сезон. Будівлю зігрівають ось цією пічкою, а сировини для неї обмаль, тож просить у громади допомоги.
Ось більш такі тверді породи дерева, то практично їх знайти нереально. Це дуже дорого, машина десь мінімальна, що ми шукали, десь 10 тисяч гривень.
Таких коштів нема, да?
Ні, ні.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.